Всім привіт!
Ви на каналі У гостях Наталії та Валентини. І сьогодні з вами Наталія.
І Валентина. І будемо готувати сьогодні обід.
А на обід у нас сьогодні борщ український.
І млинці на кефірі.
Приступаю.
Да, починаємо.
Приступаю.
Як вже я і сказала, млинці наші будуть на кефірі. Спочатку розбиваємо два яйця. Отак, два яйця розбили. Добавимо трошки солі десь на кінчику чайної ложечки. Ну, так як у нас млинці будуть сьогодні солодкі, я добавлю дві столові ложки цукру. І отак хорошо все перетру. Отак. Тепер сюди я добавлю кефір. У мене кисломолочний продукт, він трошки густуватий. І я добавлю ще, у мене тут десь чотириста п'ятдесят мілілітрів, і я добавлю ще кефіру трошки. Отак все вибрали звідси. Що моя Валя?
Продовжую чистити картоплю на борщ.
Так, добав.
Картопля в мене помита. Зараз я всі овочі підготую, наріжу капусту і поки бульйон звариться, я все підготую.
Так.
І зваримо борщ.
Сюди добавлю трошки кефіру, є ще грам п'ятдесят. Отак. Отак все хорошо перетираємо, перемішуємо. Тепер я сюди добавлю кип'яченої води, кип'яченої чашечку. У кип'ячену воду я добавлю чайну ложечку соди. Без верху. Отак все розколотимо. І додамо сюди у наш кефір. Отак. Я думаю, що можна сюди додати ще для запаху ваніліну. Так, пакетик ваніліну. Наші млинці будуть солоденькі, з варенням, із джемом. І воно буде якраз добре смакувати. Ну і тепер я буду сюди додавати муку. Отак хорошо у нас вже воно, реакція пішла соди і кефіру. Тепер сюди я добавлю дві столові ложки олії.
Так. Отак. Теж добре перемішаю. Отак добре перемішати і буду додавати борошно. Отак. Просіюючи, воно вони будуть пухкі. Отак. І добре, хорошо зараз перемішаю. І буду дивитися на око, на руку, яка йому потрібна густота. Добре, без, щоб не було комочків. Хорошо так перезбиваємо венчиком. І ще буду додавати борошно. І десь, мабуть, борошна грам триста буде. Що, Валя, як діла?
Все нормально, зараз хочу помити, ну так як работает венчик, я не рискнула.
Я... Ну, добре, зараз вирішимо це питання. Добавляємо борошно ще.
Ми можемо з тобою місцями помінятися.
Да-да, зараз я буду випікати, так і зробимо. І ще додамо. А потім ми попробуємо спекти перший млинець. І вже в нас буде потім ясно, чи потрібна нам мука іще, чи не потрібна. Отак я хорошо зараз усе так пере олії додала вже.
А олію не добавила? Добавила?
Да, і отак хорошо ще, щоб комочків не було. Хорошо так перемішаємо. Отак у нас все добре без комочків перемішалося. І залишу на десять хвилин, хай розійдеться клійковина в борошні. Отак. Сковорідку поставили на газ. Гарно вона нагрілася. І зараз я її отак трошки змащу олією. І попробуємо випекти наш перший млинець. Як завжди, перший млинець може бути комом. Ну, попробуємо, побачимо. А ну так, зараз подивлюсь, скільки мені потрібно. Так. Подивимося, що у нас вийде. Можливо, трошки прикрутити газ потрібно. Трошки отак. І печемо до готовності. Отак. Перевернемо.
Бульйон вариться, Наташа займається млинцями, а я нарізаю картоплю на борщ. Всі овочі я почистила і зараз уже пора кидати у бульйон картоплю. Я думаю, всі професійні кулінари звернули увагу, що я нарізаю в руці. Я можу і на досточці це робити. Не знаю, мене мама так навчила швидко, руки приучені вже до цього, і мені так зручніше нарізати картоплю завжди в руці.
Поки вариться картопля, то я розроблю на зажарку, наріжу, натру моркву, буряк і наріжу цибулю. Піджарюємо цибулю для нашої зажарки до борщу. Зараз трошки ще вона підсмажиться. Добавляємо трошки борошна сюди. Перемішуємо. Хай трошки попасирується наша цибуля в борошні. Тоді наш буде борщ наваристий. І можна буде додати моркву з бурячком. Зараз ми так і зробимо. Ось так. Добавлю трошки зараз олії сюди. От. І все будемо трошки попасируємо, потім будемо додавати томат. А тепер додамо сюди томат, томатну пасту. Ось так. Піджаримо, тоді вона буде червоний колір у нас зажарки. Зараз ми розпустимо цей пасту томатну по всім нашим овочам, які, і тоді воно буде дуже красивого червоного кольору. Так, у нас <clears throat> зажарка вже піджарилася. Тепер ми додамо сюди нашого бульйону з борщу. Отак. Хай воно ще покипить потім. Ось так.
Я думаю, прикрутити треба нашу газ. Ось так. Зажарка у нас готова. Картопля вже в борщі готова. Добавляємо сюди капусту. Так. І додаємо сюди зажарку. Ось так. Все. Зараз перевіримо його на густоту. Може, трошки додамо сюди кип'яченої води. А так, я думаю, нічого, гаразд. Трошки покипить, щоб капуста наша зварилася. Нас в сім'ї не дуже люблять, щоб вона була переварена. Через те я кидаю і капусту слідом зажарку. Борщ наш готовий. Кидаємо сюди зелень і буквально одну хвилинку, щоб аромат зелені залишився у нас. І можна буде виключати. Все, виключаємо.
Обід наш готовий, млинці готові.
І український борщ готовий.
Хто готував разом з нами?
Дивився наше відео.
Або ще готується приготувати обід?
Ставте лайк,
Підписуйтесь на наш канал.
робіть репост, це допоможе розвитку нашого каналу.
Готуйте своїх рідних, вони будуть ситі й здорові.
Бувайте здорові!
І всім смачного!